Сьогодні хочу показати колекцію дитячих кошиків з баранчиком і комплектом до нього кошик голендер середній з декором рання магнолія. Також у кошику тут є керамічна пташка, писанки в паєточки, мережево, рафія та піонія. Навколо обмотка з натурального лляного мережева. Саме це у нас розмір 28-29 см, вважається середній розмір голендера. І до комплекту ми зробили два варіанти дитячих кошиків, два варіанти розміру, декор однаковий 20 см та 15 см. І, звісно, декор, як на дитячому, можна придбати окремо. Ще більше варіантів декорів, кошиків ви знайдете у нас на сайті, а скоро ще буде більше новиночок з баранчиками.
Не забудьте поставити лайк.